Як можна повпливати на фінансовий успіх дітей?
Звісно, як і будь-якій мамі, мені хочеться, щоб моя дитина була щаслива, щоб вона була успішна. Але ми пам'ятаємо, що дитина – це не наша власність, це душа, яка прийшла зі своїми задачами, зі своїми уроками, зі своєю місією і призначенням. І як би ми не хотіли постелити соломки скрізь, нам це не вдасться. Це перше. Другий момент, діти, вони приходять, таке зараз на відлетівшому, але ну, з певним своїм, своєю фінансовою кармою, зі своїм там багажем і так далі. І вон, ну, я так собі вірю в це, я вибрала в це вірити, що діти вибирають батьків під свої задачі. От Даміру потрібен був цей старт.
Мгм.
Ми з В'ячеславом жили бідні, як церковні миші. Нас не було на море з'їздити в Україні там, в сімнадцятому-шістнадцятому роках. Але коли я завагітніла Дамірчиком, все якось почало вирівнюватися, Балі з'явилося. І в мене народжується дитина, і вона там з трьох місяців в інфініті басейні дивиться на океан.
Мгм.
Це не моя заслуга. Це так потрібно було цій дитині.
Мгм. Мгм.
І я в це вірю. Може хтось не поділяти мою думку, але мені це якось дуже логічно звучить. І я розумію, що у нього точно буде свій шлях. Але повпливати в будь-якому разі ми можемо, тільки не таким чином, як більшості здається. Я зараз скажу якусь непопулярну думку <laughs> і не втечу після цього. Мені трапилося відео в Instagram, де якась фінансово грамотна жінка розказує про те, як там на вісімнадцять років зробити дитині мільйон. Там якась накопичувальна програма, складні відсотки і оце все. Я слухаю, я зайшла в коментарі, дівчата там ну, задають додаткові питання, ух ти, а отут, а поясни, а як це? А я думаю, а що мені не так? Щось, щось не так, не можу зрозуміти. І я моделюю цю ситуацію, приміряю на себе, я розумію, що я така вдячна батькам, що вони мені не зробили мільйон, що я пішла і вчилася об це життя.
Мгм.
Я пішла і шукала себе, діставала свої сенси, шукала своє призначення, вчилася проявлятися, записувала програми, знімала курси, писала медитації, бо мені треба було жити за щось. І так я знайшла себе. Я не кажу, що це взагалі невірний шлях, не треба такого робити. Ні, кожні батьки мають право робити те, що вони відчувають потрібним. Але я в процесі відчула, що от я вдячна своїм батькам, що я розбиралася з цим життям сама і я навчилася. Мені це подобається.